They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my, my, oh my, my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried. On the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground of your sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found.
How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer.
Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of.
Богдан, чи бажаєш, щоб сестра Леся стала твоєю дружиною і жила з тобою в законному шлюбі, освяченому і благословенному Господом Богом? Всі чули? Не чули?
Ні, він сказав добре. Передивитись запис. Чи обіцяєш ти, Богдан, любити, шанувати та берегти її усі дня, дні вашого спільного подружнього життя? Чуєте? Пообіцяв. Добре. Чи готовий бути вірним та відданим чоловіком, їй і тільки їй, у дні радості чи горя, у бідності чи достатку, у хворобі чи здоров'ї, як велить Господь, до тих пір, поки вас не розлучить смерть? Готовий. Ну що ж, я думаю, всі ці стверджувальні, впевнені слова свідчать про те, що він дає обітниці від щирого серця. Дорога в Господі сестра Леся, тобі також будемо задавати запитання. Чи бажаєш, щоб брат Богдан став твоїм чоловіком і жив з тобою в законному шлюбі, освяченому і благословенному Господом Богом? Бажаю. Чи обіцяєш ти коритися йому, шанувати та берегти його усі дні вашого спільного подружнього життя? Обіцяю. Чи готова бути вірною та відданою дружиною йому і тільки йому у дні радості чи горя, бідності чи достатку, у хворобі чи здоров'ї, як велить Господь, до тих пір, поки вас не розлучить смерть? Готові. Що ж, ми послухали і всі почули ці слова.
All along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand
Привітайте один одного поцілунком.
Любов стікає від хреста Голгофи, черпати туди йдіть її живу. З любов'ю оживуть подружні роки, і з нею мрія буде наяву. Любові не буває забагато, вона єдина робить з будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Любові не буває забагато, вона єдина робить з будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце в небеса. Любов світ огортає у фарби і стане найціннішим вашим скарбом, якщо Господь на троні буде в ваших серцях. Бог є любов.